Панчишин помилився при передачі. Там падіння і пенальті. Заробляє Максим Мельничук. одинадцятиметровий удар, є шанс у Інгульця відкрити рахунок у цьому поєдинку. З м'ячем зараз Ярослав Квасов. І відкриває рахунок Інгулець. Точний удар від дев'ятки команди з Петрового. Владислав Чабан розпочав атаку. Тут подача м'яч у Сергія Панасенка. Дивіться, як розібрався Сергій Панасенко. Підробив собі м'яч, дозволив йому пробити по воротах. І ось новачок Інгульця забиває другий м'яч у ворота Кременя. Іван Паламарчук там грав проти Панасенка, не вдалося його зупинити. Станіслав Нурі Малиш зіграв на партнерів, там Юрій Козиренко. Пробиває по воротах і забиває третій м'яч Юрій, Юрій Козиренко на п'ятдесят восьмій хвилині зустрічі. три нуль. Ось так Станіслав Нурі Малиш зіграв на правий фланг. Там отримав передачу від партнера Юрія Козиренко і з лівої ноги пробив по воротах. Юрій Козиренко. Так, Олексій грав як захисник. І тут пенальті. Пенальті заробляє Кремінь. Іван Куць там боровся із Олексієм Паламарчуком. Дивіться, давайте подивимося повтор моменту. Першим був на м'ячі Іван Куць. І Олексій Паламарчук атакував Івана Куця, той опинився на газоні. Іван Куць буде пробивати пенальті. Пробивав він із Олімпією в минулому матчі, забив одинадцятиметровий удар. І зараз Іван Куць проти Олексія Паламарчука. І забиває гол Кремінь, скорочує рахунок Іван Куць.